Добрий день вам, діти, добрий день.
Готові? І раз, два. Раз, два. З лівої. Раз, два, і раз, два. З переведенням на праву. Раз, два, і раз, два, і з лівої ноги. Раз, два, і раз, два, і раз, два. Раз, два, і з присіданням на правій нозі. Присісти, витягнути. Раз, два, раз, два, з лівої ноги. Вперед та з переведенням у виконаній позиції. Спробуємо. Готові? І раз, два, і раз, два, і раз, два. Раз, два, і перехресний, раз, два, і раз, два. Раз, два, раз, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Повторити. Перевести. Закрити.
Потанцювали, діти? Молодці! А зараз подивимося, що далі відбувалося із козою Дерезою, нашою старою знайомою.
Ой, я сірий вовчок, по степах гуляю, та на тих овечок пильно поглядаю, а яка з них дурна, не слухає чабана, ту я зараз за чуприну та і покараю. Чого ти, сеструню, riдаєш, слізьми свою мордочку вмиваєш?
О, як мені не плакати, брате, щось страшне залізло у хату.
Ти, сестричко, не журись, не журись, веселенько усміхнись, усміхнись.
Не всміхнуся, вовчику, брате, прибігав тут зайчик рятувати, той злякався та Куценький, куди ж тобі, вовче худенький?
Ой, хто, хто в лисичиній хаті, той буде добре мої зуби знати.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, ой, у тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Тут щось не до речі, хоч голос овечий, та вже надто дужий, утікай, мій друже. Ходив я, ходив по всіх пасіках, весело там. Лічив стільники по всіх вуликах, солодко страх.
Ох і горе, горе, нещаслива доле, бідна ж моя голівонька, нема в мене дому.
Чого це ти, свахо, ридаєш, карі свої очі втираєш? Чого ти свій хвостик волочиш і на свата глянути не хочеш?
А як мені не плакати, свате, щось страшне залізло у хату, та ще мене бідну лякає, зі своєї хати виганяє.
А ти, свахо, не журись, Не журись, глянь на мене, подивись, подивись. Ой, хто, хто в лисичиній хаті, ой, той буде добре мої лапи знати.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, колю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Оце так, оце так, щоб попав, я такого не видав, не чував, це йому пек.
Ой, я рак, неборак, я не простий козак, через те на мені не кірея, не сіряк, я над раками пан, я болотній гетьман. Подивіться, люди добрі, який пишний жупан. Чого це ти, тітонько, плачеш, за сльозами світу не бачиш? Як мені не плакати, небоже, в моїй хаті сталося негоже, поселилося страшне щось таке, тупотить та кричить ме-ке-ке. А я того звіра добре знаю, коли хоч, то зараз налякаю. Куди ж тобі, раче, були тут і кращі, та ті не прогнали, назад повтікали. А я прожену. А я рак, неборак, я не простий козак, я над раками пан, я болотній гетьман. Посилав мене дід за тобою слід, а я тебе не здогнав, так на слід твій попав. Гей, коза, не хвались, Глянь но краще подивись, нас тобі не здолати, вибігай що швидше з хати. Ми всі тут стоїмо і тебе лиш ждемо, а за шкоду тобі добру прочуханку дамо.
От бачите, діти, казка скінчилася добре. Коза дереза отримала своє. А тепер ще раз уважно послухайте пісню кози. Після цього спробуйте її заспівати під музику, яка зараз прозвучить у нашому мультфільмі.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі край.
Малята, ми сьогодні молодці, і співали, і танцювали, і дізналися історію про козу. А на цьому всього вам найкращого. До побачення!